Особливості людини як об'єкта генетичних досліджень. Людина має ряд особливостей, які роблять її унікальним об'єктом генетичних досліджень. Основні з них ми розглянемо далі. Особливості людини як об'єкта генетичних досліджень. Тривалий життєвий цикл. На відміну від багатьох лабораторних організмів, наприклад, мух дрозофіл або мишей, людина має довгий період дозрівання, що ускладнює вивчення спадковості протягом кількох поколінь. Мала кількість нащадків. У людей порівняно низька народжуваність, що ускладнює статистичний аналіз спадкових ознак. Неможливість експериментального скрещування. На відміну від тварин або рослин, неможливо навмисно проводити генетичні експерименти на людях, тому дослідження базуються на аналізі родоводів і природних мутацій. Етичні обмеження. Проведення генетичних досліджень на людях регулюється жорсткими етичними нормами, що обмежує можливість деяких експериментів. Для вивчення генетики людини застосовують кілька основних методів, які дозволяють аналізувати спадкові ознаки, структуру Д Н К і взаємодію генів і роль мутацій. Класичні методи вивчення генетики людини. Генеалогічний метод – аналіз родоводів для встановлення закономірностей успадкування ознак і спадкових захворювань. Близнюковий метод порівняння монозиготних і дизиготних близнюків для визначення ролі спадковості та середовища у формуванні певних ознак. Популяційно-статистичний метод вивчення частоти поширення генів і спадкових хвороб у різних популяціях. Полімеразна ланцюгова реакція – метод ампліфікації Д Н К, що дозволяє швидко виявити мутації, вірусні інфекції або генетичні особливості. Секвенування Д Н К – встановлення послідовності нуклеотидів у Д Н К для виявлення мутацій, генетичних варіантів та їхнього впливу на здоров'я. Завдяки цим методам вчені можуть глибше зрозуміти спадкові хвороби, створювати персоналізовану медицину та розробляти нові підходи до лікування генетичних порушень. Дякую за увагу.